Привіт! Мене звати Богдан Ролики. Я маю одну з найбільших ролершкіл в Україні, а також сам особисто поставив більше 3000 людей на ось ці штуки з колесами. Вже більше 4 років я активно навчаю людей катанню на роликах в онлайн, а також створив перший та єдиний курс українською. Чемпіон України по стрибкам на роликах. Кожного тижня я проводжу від 40 годин на ось цих штуках з колесами для того, щоб навчати та тренувати людей. Активно прокачую свої тренерські та катальні навички. Я пропоную саме тобі відкрити для себе супер топ хобі, яке робить людей щасливими, а також об'єднує в собі найкраще: дихальні практики, медитацію, розтяжку, а також фізичне навантаження. Завдяки міні-курсу ти зможеш встати на ролики вже цього вечора. За 5 коротких відео ти отримаєш інформацію, як обрати недорогі і якісні ролики на реальних прикладах, як обрати захист для того, щоб вчитися на роликах безпечніше, як це все на себе вдягнути, як на цьому всьому встати і поїхати, і п'яте, як це все обслуговувати, щоб обладнання служило тобі вірою і правдою. Щоб отримати нове хобі, натискай кнопку під відео і вставай на ролики за один вечір. Цей курс підходить як для дорослих, так і для дітей від 3 років.